Канал Куку UA представляє
Логопедичні заняття з котиком Мур для діточок. Привіт, мої маленькі друзі! Ви мене пам'ятаєте? Так, це я, котик Мур. Сьогодні ми разом будемо вчитися вимовляти звук Р. Повторюй. Р. Р. Відмінно. Так тримати. Звук Р вимовляється, коли ми видаємо дзвінкий голос і повітря проходить між нашими губами. Спробуйте вимовити цей звук зі мною. Р. Р. Дуже добре. Тепер давайте спробуємо назвати різні предмети, які починаються на літеру Р. Ось, наприклад, ракета. Спробуйте назвати її та вимовити звук Р на початку. Ракета. Р. Відмінно. А тепер назвіть інший предмет на Р. Риба. Р. Дуже добре. Ви вже добре справляєтеся зі своїм завданням. А тепер давайте гратися в гру. Я покажу вам машинки, які починаються на Р. Назвіть їх та вимовте звук Р, перш ніж катати їх. Рейсер. Р. Вірно. Давайте спробуємо ще раз. Ця машинка називається ретро. Спробуйте назвати її та вимовити звук Р. Ретро. Р. Відмінно. Ви всі дуже розумні та спритні. Дякую за чудове заняття. Не забувайте вчитися і вдосконалюватися, а я буду чекати на наступному занятті разом з вами.